Не існує людей, які не люблять віскі. Просто є люди, які ще не знайшли свій. Так стверджує чи то ірландська, чи то шотландська приказка. З цим спробуємо розібратися вже в наступних випусках. Але головне, що я повністю поділяю цю думку і запрошую тебе разом шукати свій напій, щоб в результаті отримати від віскі максимум задоволення. На каналі я планую ділитися враженнями від дегустацій, проводити порівняльні тести. Звичайно, говоритимемо про історію національних віскі, про технологію виробництва, буду ділитися цікавою статистикою і взагалі будемо насолоджуватись всім тим, що дарує нам захоплюючий світ віскі. Чому саме віскі? В житті настає момент, коли просто пити алкоголь стає вже нецікаво. У мене принаймні настав. Хочеться, щоб напій приносив комплексне задоволення. От віскі цікаво навіть просто обирати. В залежності від їжі в тебе буде абсолютно розмаїтий вибір. А віскі від різних країн походження, а з різної сировини – це взагалі окремий світ. І я вже мовчу, що віскі дарує насолоду навіть своїм ароматом. Відкриття запахів і пахощів – це окремий захват. А от тепер давай порівняємо віскі з напоєм, який є номером один в нашій країні. Поки що є. Якій горілці ви надаєте перевагу перед вечерею, а яку оберете, наприклад, під десерт чи фрукти? Як яку? Вони всі однакові. А які національні смакові чи хоча б технологічні особливості є у, приміром, української і фінської оковитої? Ніяких. Ректифікаційна колона, спирт на виході, до 40 градусів водичкою розбавили. Все. А як ви смакуєте горілку? Хоча, чекайте, тут, в принципі, все зрозуміло і порівнювати нема чого. При розпитті горілки головне завдання – видохнути, максимально швидко влити її собі в горлянку, щоб, не дай Боже, не вхопити носом цей смердючий запах або розпробувати на смак у роті. Яка тут насолода може бути взагалі? Все ясно. 3-0 на користь віскі. Біленька, прощавай. Крім всього, віскі має також потужний просвітницький потенціал. Скажімо, як можна відокремити історію ірландських дистилерій від історії самої Ірландії? Боротьба за незалежність, картопляні голодомори і еміграція з країни, великоднє повстання. Доторкнись до світу віскі, і ти вже у вирі цих захоплюючих подій. Ні, ну звичайно, можна і просто пити, але ж так не цікаво.
І так, українці пити не перестануть, принаймні в найближчі тисячі років. Тоді, можливо, віскі чи не останній шанс підштовхнути їх у бік самоосвіти. І виходить, канал Віскі Максимум виконує функцію фактично національної важливості. А на сьогодні, думаю, досить. Сподіваюсь, це відео дає уявлення, що буде на цьому каналі і взагалі навіщо він з'явився. Насамкінець настає час цих заїжджених слів, від яких же всіх нудить, я знаю, але відео треба лайкнути, поділитися, на канал підписатися, дзвіночок натиснути. Дякую. З вами був Макс. До нових зустрічей!